Так, початок Blesk і Сенлак. Окей. Окі-докі. Це все шпіони ходять позаду. <laughs> Це не шпіони. Йошкін кот. А стріляти хтось буде? Е, нормально він поїхав. Все нормально стоїть, да? Все хорошо у вас. Мені прям подобається. Так, Сенлак там, Blesk там. А бачатік не світився. О як. У, там з тієї сторони. Банда. Хорошо. Тут щось. Маскування в, бле... в Blesk, ну, не Blesk, скажімо так. Я оце оцим от цією оборудкою, з настановою, це я, типу, вийшов на рівень якогось там бачатіка. В кращому випадку. Ну, з іншої сторони, порівнювати з тією щелинкою, якби це взагалі глупо. Ялинка це, можна сказати, еталон. А що, буде хтось ще стріляти по ньому, ні? О, що? Так, там проїхали, там проїхали. О! Ля! Ля яке! Може ближче під'їхати? Чи ну його нафіг? В принципі, тут непогано. Проблема в тому, що я, якщо поїду зараз, то можу вже засвітитися від... Туди його. Бізон. сорок одне хп. Непогано я стою. Мені подобається. Так. Так, це все, звісно, хорошо. Але, мабуть, треба забирати оце. Я не засвітився? Чи я прощолкав? Я ж знаю ці приколи, він мені й вмаже. Потім наостанок. Опа-на!
Блін, ніфіга зарядив. Рана отмена. Туди його. Е! Стріляйте в нього! Уф! Посвистіло. Бревно. Так. Ховатися я заховався. Що тепер робити? Так, є, затикав. Ам... Тепер, тепер, тепер. А тепер, а тепер. Треба чекати, щоб хтось помилився. Типу отак от, скорпіончик. Так, скорп, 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 скорп. Набереш. Так, і тепер поїхали. Допиляємо гвардійця. Фу, тяжко було. Я щось думав, що все вже. Туди його. Уф. На мастера тисяча триста шістдесят два. А я отримав... У, я перевиконав майже на двісті очок. Нічого сі. Професіонал. А, сім вісімсот насвітив. А ще кажуть, що воно погана ЛТшка. Ага, ага. Мені подобаються от в докладному звіті оці цифри. <laughs> Зроблено пострілів чотириста вісімдесят сім.